Я думаю, що може то і розумно, тому що там, де йдуть бойові дії, там люди зовсім без світла можуть сидіти. Я знаю, ми пережили і ракетні, ми бачили, що то, і ми боялися, ми завішували штори, ми боялися навіть свічку включити. То я думаю, що то розумно.
Треба владі заборонити красти і не треба буде вимикати. Ходять діти, їздять машини по вулиці і так далі, і так далі. Це теж потрібно, це теж необхідно. Менше треба продавати, і гроші, які йдуть за продажу, не в бюджет йдуть, а єрмакам.
Зараз треба кошти економити. Це саме, я думаю, що це оптимальний варіант вимикання світла. Піз, ну, люди починають ходити десь із шостої години, воно вже тоді потрібне. А до п'яти ранку, я думаю, можна економити.
Ви знаєте, мене, мене не хвилює, не турбує. Знаєте чому? Тому що я вже о сьомій годині в постелі. Для мене не актуально.
Негативно ставлюся до такого рішення. У нас є такі райони проблемні, де відключення світла може за собою потягти наслідки негативні дуже.
Нормально ставлюся, там вночі ніхто не гуляє, крім маніяків, так що мені все одно.
Ну, з опівночі ще такий час вибрано, що воно ще допустимо, я рахую.
Ми місто Кременчуг. У нас світло горить круглу ніч.
Рентабельно буде. Хто гуляє вечором?
Хто ходить, я не хожу вечором, а хто ходить, звісно. Ввечері страшно йти, як темно.